Є багато варіантів приготування цього торта чи десерта. Я вам сьогодні покажу, як його готую я. Беремо улюблене желе, у мене це апельсинове, персикове та полуничне. Я просто таке знайшла в магазині. І готуємо його по інструкції. Желатин заливаємо водою і даємо йому набухнути. Тим часом до сметани додаємо цукор або цукрову пудру, все добре перемішуємо, розтоплюємо набухший желатин, додаємо до сметани і ще раз все добре перемішуємо. Коли желе повністю застигло, нарізаємо його на квадратики або можна на кружочки чи зірочки, тут вже за вашим бажанням. Беремо склянки, також можна взяти форму якусь силіконову для кексу. Тут вже якщо хочете його приготувати у вигляді торта, беріть форму, якщо у вигляді десерта, можна просто в стаканчики. І шарами викладаємо спочатку желе, потім сметану і так до кінця. Зверху я виклала трішки желе, прикрасила його. Також в серединку можна додати печиво крекер. Ставимо їх ще на трішки в холодильник, після чого подаємо до столу та смакуємо.